Всім привіт! І сьогодні ми знову на моєму каналі Esther's Channel. І сьогодні ми будемо готувати кейкпопси. Для приготування нам буде потрібно Oreo, бамбукові шпажки, така качалка, ложка, згущенка, шоколад, глибока тарілка, серветка. Спочатку нам потрібно взяти Oreo. Я буду по одній робити. Беремо нашу цю качалку таку. І отак, так роз... розкачуємо, щоб воно було таке, як крихти. Або, можливо, якщо у вас є якийсь інший варіант, як ви на крихти його робите, то напишіть мені в коментарях, я буду знати і наступного разу по-іншому зроблю. У мене спосіб то такий. Так. Так, ой. Тут не... Наступний Oreo. Ні. Скільки у нас е, крихти вийшло з п'ять печеньок Oreo. І це все висипаємо е, в тарілку. За кадром я висипала все Oreo, тому що, ну, воно трошки розсипалось, мені було, ну. Далі набираємо згущенку, згущ... попередження. Згущенки не можна багато, із-за того, що воно, якщо його багато, то воно буде дуже рідке. А згущенку ми додаємо чисто для того, щоб воно зліпилось, ну, щоб ми могли зліпити шарики. Або сердечко, хто там може захоче. Ну, ви можете яку хочете форму зробити. Так. Десь, ну, може, три чайні ложки. Зараз побачимо, скільки вийде. Раз. Це три. Цього.
Ось так. Так, а, я забула вообще, ну ладно. Так, добре, перемішуємо. Воно, має бути, все зліпиться. Воно таке, воно таке біле, сіре. Ну, взагалі прикольно. А, до речі, ці кейкпопси, вони не, ну, якщо брати печиво до кави або будь-яке інше печиво, ви можете, ну, його також взяти. Воно підходить гарно. Ну, взагалі, це ваше бажання. Ви берете печиво, яке ви захочете. Можете день і ніч, якщо хтось знає таке. Або е, до кави, Oreo, Мілка. Ви берете, які хочете. Головне його розподілити отак на крихти. Так, я думаю, що тут. За кадром я додала ще Oreo, тому що в мене воно було дуже рідке. А також я е, також за кадром я взяла миску. А тепер нам потрібно взяти шпажку. У мене вони отакі. Е, можна було б взяти коротше, але в мене таких не було. Тому, тому, тому вийшло отак. Так. Приліпає, все. Так. Переміш... Ну, не перемішуємо, а його катаємо. Оп. Так. Такий шарик. Це ви ніби сніжку о, цей робите. Схоже дуже. Відчуття. Ось у мене воно погано ліпиться. Зараз. Так. Воно стояло бажано взагалі. Воно, як би сказати, не дуже стоїть. Окей, беремо наступний шарик. А, шпажку. Так. Такі дві ейфелеві башні. Oreo башні.
Так, і тут у нас залишилось, але ми не зможемо з нього зробити кейкпопси. Далі нам потрібна чашка або миска е, для того, щоб ну, розтопити шоколад і положити ну, і розлити, не, ну, розтопити шоколад і на кейкпопс так полити. Е, можна і не поливати шоколадом, це не є обов'язковим. О, так, в мене шоколад білий терас з кокосом. Такий він красивий. Хм. А я думаю, що нам попався золотий квиток, <laughs> як у Чарлі та шоколадна фабрика. Хто не читав, е, я, можливо, в описі вам під відео покажу, що це за книжка. Так, я беру е, цю білий шоколад, так на частинки, і отак в чашку. Головне, щоб чашка не була з блістяшками, тому що коли ви ставите його в мікрохвильовку, воно може, ну, побахнути. <laughs> Як сказати. Це для мене. З переривчиками. Я розтопила шоколад і потрібно його швиденько полити на кейкпопси, тому що шоколад застиває і, можливо, ну, мож... є можливість, що вони не вийдуть. Так. Можна тільки зверху, можна повністю, як ви забажаєте. Або ні, я зараз його так. Так.
Ну що ж, в нас, ну, ми тут не дуже, звісно, не, не вистачило на всім, а, тому що, ну, ось такі в нас вийшли кейкпопси. Всім пока!